Українські безпілотники підірвали батарею Пе Пе О, реактивну систему залпового вогню, склади та підстанції Росії. І це не військова казка, а реальні результати успішних ударів українських сил безпілотних систем. За останні три доби українські операції в тилу ворога завдали низку точних і результативних ударів по критичних об'єктах окупантів, що викликало значні втрати техніки і інфраструктури противника. Про це повідомив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За його словами, оператори українських безпілотників із першого окремого центру Ес Бе Ес, батальйону «Кайрос» чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра» та чотириста дванадцятої бригади «Немезис» у координації з новоствореним центром глибинного ураження провели серію дуже ефективних ударів у глибокий тил ворога, які завдали суттєвих втрат окупантам. Серед успішних уражень – вибух і знищення пускозарядної установки дев'ять А вісімдесят чотири зі складу З Р К С триста В, розташованої на тимчасово окупованій території Луганщини, ліквідація двісті сорокаміліметрової реактивної системи залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один виробництва Північної Кореї, а також ураження важливих тягових підстанцій Сартана у Маріуполі і Карань в Андріївці, що на Донеччині, та підстанції Азовська двісті двадцять кіловольт у Старому Криму Донеччинської області. Усі ці об'єкти відіграють ключову роль у логістиці та забезпеченні сил окупантів. Крім того, українські безпілотники знищили склад безпілотних літальних апаратів сто сорок четвертої дивізії п'ятдесят першої армії в Новокраснянці та ще один склад Бе Пе Ел А у самому Донецьку. Удари, які суттєво вплинули на здатність противника проводити розвідувальні та ударні операції. Експерти вказують на те, що ці операції не були випадковістю чи серією поодиноких епізодів. Їх координація та успішне враження критичних об'єктів свідчить про високу майстерність операторів і значне посилення потенціалу сил безпілотних систем у глибокому тилу противника. Такий розвиток подій говорить про те, що українські високоточні безпілотні засоби продовжують ефективно діяти там, де ворог почувався більш безпечно. Аналітики також наголошують, що атаки українських дронів на російські об'єкти в тилу не обмежуються лише військовими цілями. Вони також мають стратегічний вплив на економічні ланцюги, Та логістичні системи ворога, включно з обмеженням постачання пального та підвищенням витрат на логістику всередині Росії, що вже призводить до зростання цін на бензин і паливо у самій Р Ф. Ці результати стають ще вагомішими на фоні загальної динаміки війни, де українські безпілотники стають важливою частиною оборонної та наступальної стратегії. За даними деяких оцінок, дрони українських спецслужб і військових підрозділів за останній рік знищили елементи російської П П О на суму, оцінювану в мільярди доларів, включно з дорогими системами і складськими комплексами, що істотно послаблює протиповітряну оборону ворога. Варто зазначити, що ефективність таких ударів залежить не тільки від технічних можливостей безпілотних систем, а й від здатності України добувати точні розвідувальні дані, координацію підрозділів та розробку складних маршрутів проникнення в глибокий тил ворога. Дрони дозволяють завдавати ударів там, де традиційні засоби могли бути марні або надто ризиковані. Експерти оцінки також підкреслюють, що систематичні атаки по складах П П О та інфраструктурі в Р Ф змушують російську армію посилювати протиповітряну оборону, що тягне за собою величезні витрати ресурсів і техніки. Таке навантаження впливає як на логістичні можливості ворога, так і на моральний стан його військ. Українські сили продовжують адаптувати свою тактику, включаючи безпілотні операції як важливу частину загального зусилля по стримуванню агресії та відсічі ворогу. Успішні удари по об'єктах у глибині Росії не лише демонструють здатність України діяти на відстані, а й ставлять під сумнів ефективність оборонних систем противника. Таким чином, останні дронні атаки стали не просто тактичними ударами, а частиною ширшої стратегії української оборони, яка включає не тільки захист власної території, але і тиск на тил противника, послаблення його ресурсної бази і створення умов для подальших дипломатичних, а також військових переваг.